Чемпіон України з перемоги стартує у новому чемпіонаті один нуль. Динамо не те, щоб якось супер, якось грандіозно обіграло Верес, але перемога у першому турі – це дуже важливо. У нас одразу кілька таких, не знаю, драматургічних закруток, тому що Верес Динамо почина... Динамо починало проти Вереса. Минулий сезон теж виграло в Рівному, теж складний матч був, теж мінімальна перемога. І у нас, от, говорячи про мінімальні перемоги, третій матч в турі і знову мінімально. Динамо перемога, Рух перемога, Колос перемога.
Слухай, ніби не просто так, знаєш, от ти починаєш одразу ж згадувати минулий сезон. Я весь матч згадував минулий сезон. Я просто дивився на Динамо і згадував минулий сезон. Та, ніби, от ніби все те саме.
Ти маєш на увазі стилістика матчу?
Ніби, та, ніби все те саме, ніби в тому самому дусі. Ну, от як, якось воно мені, не знаю, все нагадувало. Знаєш, от ми говорили, там немає оновлень, кадрових оновлень. І от дивишся на гру. Андрій, ти побачив якісь оновлення в Динамо?
Ні, Динамо грає так, як і в прошлому сезоні грала.
Ти говориш про те, що забили, і, е, в принципі, доволі так спокійно регулювали темп гри. Ти про це говориш?
Так, контролювали. Ну, мені здається, контролювали Динамо гру. Можливо, там за винятком певних відрізків.
Не те, що окрім того, що знову, як ти сказав, мінімаль, так, забили цей мінімаль, але сама стилістика гра «Динамо», немов би, ми, знаєш, цієї двомісячної паузи не було. От як катали вони на результат, так і є. Це непогано, і це поки що дає свої плоди. Питання те, наскільки довго хватить так два сезони грати.
Андрій, гол Шапаренка. Давай е, визначимо ключовий момент цієї атаки. Ключовий момент того, що гол стався.
Е, відкривання Ваната і вчасна передача Ярмоленка.
Угу.
Просто відкривання в зону. Дуже все просто, але і складно для наших футболістів в українському чемпіонаті. Ванат робить цю різницю, він е, завжди шукає е, вільні зони.
Ванат відкривається ще до того, як Ярмоленко отримує м'яч.
Так, а Ярмоленко зі своїм досвідом, баченням поля, він відразу він чувствує Ваната і він віддає передачу в вільну зону.
Знаєш, в цій атаці футболісти «Динамо» просто кожного разу на крок попереду футболістів Вереса. І навіть Шапаренко, який перебуває за спиною суперника, все одно на крок попереду. <laughs> Все одно дістається до м'яча за того.
Ну, в, в чому сила «Динамо»? Я скажу, в тому, що гравці вже зіграні і довго грають між собою. Вони розуміють друг друга з полуслова. Тому предугадати для суперника дуже тяжко, тому що Ванат відкрився, одразу йде передача, одразу е, гострота йде.
І Ваната, напевно, теж варто похвалити в плані роботи з м'ячем. Та...
Робота без м'яча, я б сказав.
Ні, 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 дивися, я маю на увазі от після вже передачі, отут, так, так.
Обіграш. Отут ситуація, коли лівою ногою першим дотиком він підгрібає м'яч, от тікає від Гончаренка.
Це майстерність, просто майстерність, ну, футболіста. Е, ну, е, він кращий бомбардир двох сезонів, якщо я не помиляюсь, чемпіонату України. Ну, він
Ага. І в, і в
І, лів, і лівою,
майстерний футболіст.
асистентах високо він.
Я...
і лівою ж передачу віддав, правильно?
Ну, да, ліву, ліву, да.
Неправильно, лівою ж передачу віддав. В такій ситуації лівою всунути туди на партнера точно це було.
Е, Ванат, Ярмоленко і Шапаренко, який добіг, добіг до завершення епізоду і дійшов потім уже до флеш-зони. Давайте слухати автора забитого м'яча Миколу Шапаренка.
Вітаю з початком чемпіонату, ну, власне, переможним. І твій гол відкрив рахунок, і, власне, він сам вирішальним. Пам'ятаєш, що така магія спрацювала? І торік ти забив приблизно на цій же хвилині, і ось зараз, можливо, і перед, передчував це якось?
Е, Всім добрий вечір, добрий день. Е, Всіх фанатів вітаю з перемогою сьогодні. Та не знаю, нічого не е, відчував, просто виходили, грали на результат, на перемогу після складної дороги, що ми там їхали, довго стояли, але все ж таки здобули результат. Це найголовніше, три очки у нас є. Це наша мета була сьогодні.
Здалося, ну, нескладний такий гол був, буквально там з кількох метрів. Чи, можливо, знаєш, в якийсь момент, там кілька секунд, що треба ще влучити з цих двох метрів?
Е, Нічого не думав, тоді просто біг, е, сподівався, що Ванат мене побачить, він побачив. Е, Мені таки залишалось замкнути передачу.
По перерві намагався віддячити, там Ванату віддати на нього, хоча і сам міг пробувати така позиція.
Да, сам міг бити там, але там е, кричав Ванат е, за передачу. Я покотив, але трохи він не встиг.
Нічого, будемо <laughs> напрацьовувати.
Микола, але все одно, здавалось, дуже непростий матч для «Динамо». І е, ніби «Динамо» дещо вичікувало свій момент, типу ми і так заб'ємо і дозволили створити Вересу дуже багато епізодів.
Е, Це, ну, так, частина футболу, і у нас було багато моментів, і у Вереса була така відкрита гра. Тому головне, що ми перемогли, ще раз повторюсь, і, і все.
Відштовхуючись від слів Миколи Шапаренка, він говорить про те, що була у команди непроста дорога, довго стояли, друзі, для того, щоб ваша дорога була легшою. Не забувайте, офіційний радіотранслятор чемпіонату Української прем'єр-ліги з футболу «Авторадіо». Авторадіо, твій рух вперед, вболіваємо за наших.
Запитання до Миколи Шапаренка. Так, Еля говорить з ним про таку магію цифр, магію моментів, магію початків чемпіонату. Тому що, ну, так буває іноді. Та, от другий чемпіонат поспіль. Верес прийм... для «Динамо» перший матч саме у Рівному. Е, «Динамо» мінімально перемагає. Перший м'яч, а в цьому матчі єдиний забиває Шапаренко. Ми дивимося гол перший у минулому сезоні теж від Шапаренка. І навіть хвилина. Тут от п'ятнадцята, а сьогодні чотирнадцята.
Кінець п'ятнадцятої тут, мені здається, чотирнадцята. Сьогодні, по-моєму, чотирнадцята. Ну, там хвилинка якась різниця може мати.
Ну, коротше кажучи, той, той самий відрізок. Та. Е, ну, магія співпадіння, тут кожен може по-своєму якось трактувати епізод, але як мінімум така зав'язка вже у нас на старті сезону ще одна по Шапаренку. Це гол з попереднього сезону, якщо хтось щойно приєднався, не переплутайте.
Віталій, Віталій Буяльський забив в тому матчі перший, другий, точніше, гол команди в першому таймі. Сьогодні просто, можливо, ми про це б говорили, якби Віталій Буяльський був разом із командою, так, якби грав, просто сьогодні його не було в заявці.
Так, але він був не в заявці. Угу. Ну і загалом, да, давайте говорити по сьогоднішньому матчу «Динамо». Ця перемога не була яскравою, Андрію, та, але чи був момент, коли ти десь от розумів, що Верес може витягнути нічию е, по грі, а не по, ну, якомусь шаленому моменту?
Ні, чесно говоря, не бачив цього моменту. «Динамо» контролювало хід гри, і просто мені, мені здається, що вона, «Динамо» акумулювала сили, і вже в думках вони все одно думають про пафос.
Думаю, так?
Ну, це, ну, я сьогодні це побачив.
Економ-режим, він просто був наскільки очевидний. «Динамо», як на мене, відштовхнулося від свого класу і дійсно продовжило грати в свій футбол минулого сезону, якого вистачає поки що, аби отак і в першому турі ще не до кінця зібраний Верес. Брати Верес оновлений, а «Динамо» не оновлений. Я погоджуюсь з Андрієм, з його словами, що тут люди вже десь на психосоматичному рівні розуміють одне одного, хто куди має забігати. Ну, навіть ці забігання Ваната, його відкривання, це ж також не нове, ми це бачили все в попередньому сезоні.
Угу. Е, в нас великий Ефір, велика студія. Звісно ж, сьогодні по завершенню другого матчу «Зоря ел ен зе». Хто дивиться нас на Ютубі, тицяйте вподобайку. Про «Динамо» ще буде багато сказано, обговоримо, будуть інтерв'ю, коментарі і від киян, і від Вереса, але у нас от зовсім скоро вже починається матч «Зоря ел ен зе». Ми говорили про це як про матч тисячі і однієї інтриги. Новий тренер там, новий старий тренер там, новий тренер там. «Зоря ел ен зе», вже з'явилися склади команд, але е- давайте, якщо є можливість поговорити про склади команд, це зараз от е, найцікавіше, та, що може бути, в тому плані, що ми вже обговорили е, ті інтриги, які можуть нас е, перенести в сьогоднішній поєдинок. Зараз от як відчувається, Віталій, е, «Зоря», ел ен зе, ти дивишся картинку зі стадіону, стадіону «Динамо», е, ти розумієш плюс-мінус, що в ел ен зе зовсім нова команда, от як відчувається? Як, я просто чому так питаю, бо ти вчора от абсолютно новий Кривбас коментував, як тобі вчора відчувалось?
А по Кривбасу в мене було, знаєш, більше інформації, тому що я ще їхній матч з Загребом коментував, то я плюс-мінус знав, але прям настільки багато нових гравців. Ел ен зе також брав і легіонерів, але вони брали українців з досвідом У П Л, тобто їм не треба звикати до нових реалій, скажімо так, жити під обстрілами, в постійній тривозі і не звикати до нашого чемпіонату, який дуже багато хто називає специфічним, тобто до нього також треба звикати. Тут фактично треба цим гравцям звикати до нового тренера. Я зараз про ел ен зе говорю, а багатьом із них і не треба звикати, тому що це Віталій Пономарьов. Інша справа, як сам ел ен зе, тобто ті гравці, що там вже були під керівництвом двох тренерів у минулому сезоні, будуть е, звикати до Віталія Пономарьова і його футболу, який також там хтось каже, що у Віталія Пономарьова є е, кілька конспектів Лобановського, він продовжує е, чи Магата, чи Гасперіні, навіть не знаю.
Чи Магата?
По, по складу ел ен зе ми зараз бачимо графічно так, цей склад, і варто сказати, що ну, троє, я трьох новачків нарахував. Я, може, когось забув, ми просто так говоримо, там, суттєво оновлена команда, страх як оновлена. Там, якщо про вчорашній Кривбас говорити, він, напевно, куди більше був оновлений, ніж сьогоднішній ел ен зе, тому що тут Кузик, Дідик, Ледвій. Я, якщо не помиляюся, вони є новачками. Всі інші гравці – це ті, хто був уже в ел ен зе. Так, для них сьогодні перший матч під керівництвом саме Віталія Пономарьова, але тим не менш якихось там глобальних кадрових зрушень, величезних кадрових зрушень у цього ел ен зе, ну, зараз, принаймні, по стартовому складу ми не бачимо. Так, є Горін, так, є Рябов, так, є Про, Проспер, правильно ставлю а, наголос. Це теж новачки. І це гравці, які сьогодні потенційно можуть вийти з лави для запасних і провести перший матч під керівництвом Пономарьова. Всі інші гравці були.
Та, ну і «Зоря». Е, у нас є такий якийсь, ну теж оновлений склад команди.
в якомусь сенсі, тому що, як мінімум, орендований з київського «Динамо» Роман Саленко, та, який дебютував за киян в минулому сезоні, молодий хлопець, син Олега Саленка, та для того, для тих, хто не знає. І давайте так, у нас є ось ця тактика, і ми її притримуємося поки що до матчу, але <laughs> слово «ромб» нас не відпускає, і ми маємо зрозуміти, як будуватиме гру Зоря у цьому першому офіційному матчі. Тобто в теорії це може бути два нападника, Будківський і Слесар, чисто теоретично. Так? Дришлюк поки що малюється в зоні опорного півзахисника, яким він і є, Андерсон, Джордан у запасі, Ескінья в запасі. Це ті футболісти, особливо Джордан, який був основою захисту команди. От Джордан Башич пара, та сьогодні Башич із е, Янічем, новим хлопцем, новим футболістом Зорі.
Я, знаєш, я чекаю стартового свистка просто для того, щоб побачити Пердуту в формі Зорі.
О,
Ну, типу, не в формі Ворскли. <laughs> У мене просто асоціюється абсолютно з формою Ворскли.
Скільки він? п'ятнадцять років, так?
тринадцять, здається, тринадцять років, так.
тринадцять?
Ігор сьогодні в стартовому складі.
тринадцять років.
Я думаю, теж з минулого сезону Вакула, гравець, який... Ну, він мало ігрової практики отримав, наскільки я правда, другу частину сезону, там чи травми, чи
А, небагато.
Взагалі там її не було.
травми, я вже точно не згадаю, але пам'ятаю, що мало було.
Давайте я от твою думку за Пердуту, та хочу довершити. Скільки проблем було у Зорі на правому фланзі оборони в минулому сезоні? Помилки були Тронтеля, не одна, не дві, Тронтель сьогодні в запасі. Це точно підсилення, це точно людина, яка глобально взагалі розуміє весь наш футбол. І це людина, яка працювала з Скрипником у Ворсклі.
Цю людину Скрипник і взяв до себе.
Так, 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 так.
Значить, він на нього повністю розраховує, і його опит дуже допоможе, я думаю, Зорі. Тому що, ну, Пердута – це мотор команди, завжди такий боєць від дзвінка до дзвінка, від флажка до флажка, він носиться і ніколи не зупиняється, так що подивимось.
Це ідеальна така, як на мене, також латка для правого флангу Зорі, і причому і на оборону, і на атаку, і якщо, якщо треба, і в центр.
І я б тобі сказав, ідеально для того, щоб грати ромб, тому що Пердута може повністю закрити всю бровку.
Вот, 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 так, говорячи, говорячи про цю тактику, е, е, дуже велику роль, дуже велику роль в ній грає крайні захисники.
Тут теж такий момент. Да. Крайне за...
Просто колосальну роль. Жуніор Рейс, лівий оборонець сьогодні, та він прекрасно атакує теж. Тому подивимося, які будуть у них функції сьогодні. Я нагадую, що VBET Ukraine – преміум партнер показу VBET Ukraine, об'єднані футболом разом сильніші. Небагато часу у нас до прямого ефіру, до свистка. У нас е, працює на матчі Катерина Годунова. Якщо у нас е, вона працюватиме після матчу, ну і, можливо, почуємо її перед поєдинком, аналізуючи гру Зорі. Ну, я не знаю, Зоря – це, ну, це завжди цікаво, бо ж це команда, яка десять років грала у Єврокубках. І, ну, напевно, що Скрипник повертається для того, щоб спробувати знову це зробити.
Все-таки я вважаю, що, <clears throat> що буде ромб. От, чо, чомусь, да, да, геометрія, там алгебра.
Не покидає геометрія це.
Я дивлюся, і мені здається, що, що буде ромб і буде Слесар Будківський. Два нападника.
Цікаво на Мічина подивитися під керівництвом Скрипника минулого сезону. Бартуловича дуже добре грав Мічин, мені здається, і рівно провів сезон, і забивав.
І забивав дуже багато.
Та й забив купу м'ячів, і асистував. І...
Вони там з Будківським, ну, грубо кажучи, ганялися за звання найкращого бомбардира, то один, то інший, то один, то інший. І хороша взаємодія у них була, от наскільки ми зможемо далі спостерігати за взаємодією цих двох футболістів. Я от якось, ну, після минулого сезону, мені здається, не можна не сприймати Мічина як одного з потенційно найгостріших футболістів Зорі і найнеприємнішого для суперника гравця. От тому, якщо говорити про, знову ж таки, умовний ромб, де в ньому буде Мічин, наскільки а, активним він буде в плані атак, так як це було минулого сезону.
Так, великий
А чому? Мічин може зіграти верхню десятку, а, а, а Саленка і Вакула, Вакула більше наліво тяготить, йде наліво, а Саленка більше правіше.
Вакула.
Як, ну, молодий може.
Лівий центральний з цього ромбу.
А, ну, от, я бачу Мічина от, як десятку, тому що Мічин з ударом таким, ну, потужним.
Вакула грав десятку в Маріуполі ще.
Ну, Вакула він грав колись там в Маріуполі, а потім він завжди грав зліва. І коли його ставили справа, то Вакула, ми його не бачили. А зліва його тяготить наліво, під себе, там, під праву, там, зайти в центр. Ну, таке.
От по, по ел ен зе теж дуже, як на мене, таке перший погляд, потужна команда.
Думки.
Муравський, Дідик, два центральні захисники фактурні. Кушніренко опорний над ними, дай Боже теж.
Угу.
Асінор, центральний нападник, великий, на собі там може двох-трьох протягнути.
Великий.
Е, яким буде ел ен зе з такою, ну, як на мене, це така хороша збита команда в плані.
Також такі роботяги, які можуть по тринадцять кілометрів на матч набігати, що Драмбаєв, що Пасіч, випалювати там абсолютно все.
Ну, подивимось. Дуже, ну, це енергозатратна така тактика, яку, яка була в Русі. І, ну, просто енергозатратна, реально, з перших хвилин. То ти працюєш там на, в п'ятій зоні.
Хоч ми вже кілька разів рух, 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 але ж тут от середній вік футболістів років на п'ять старший, ніж середній вік руха.
Я ж кажу, із руха з польових один дідик.
Та, ну, от,
З польових Дідик.
всі дуже досвідчені.
А.
Танковський, Кушніренко, Пасіч, Кузик. Це дуже досвідчені.
Ну так брали ж Пономарьова під бачення тої гри, яку він ставив в руху. Ну, давайте з цього почнемо. Чи
Напевно.
Напевно, напевно.
Пономарьов поміняється і почне грати там від пічки, чи якось в контролі такого м'яча, ну, якби в домінантний футбол. Ну, от зараз подивимося в першому турі.
Дивимося.
Через кілька хвилин у нас почнеться трансляція. Зараз, зараз бачимо розминку. Так, Драмбаєв Олександр розминається. І що ми скажемо? Ми скажемо, що у Зорі шість українців в старті, тому що ми починаємо рахувати так уже е- легіонерів, багато команд. Зараз ми побачили Кривбас там практично, да, там під межею ліміта. Е, цікаво, цікаво. Е, відправляю вас потихеньку на поєдинок Зоря ел ен зе. Нагадую, що офіційний радіотранслятор чемпіонату Української прем'єр-ліги з футболу – перше спортивне радіо «Чемпіон». Радіо «Чемпіон», слухай спорт. Ми зустрічаємося у цій студії по завершенні матчу Зоря ел ен зе. Чекаємо і вас так само. Дивимося футбол.